А ви знали, що означає номер вашої банківської картки? Якщо ні, дивіться далі. По-перше, нам потрібно просумувати всі числа номер нашої банківської картки, поки не вийде число від 1 до 9. І далі дивіться результати. Перша картка грошова, вона в цілому залучає фінансові можливості. Друга ненадійна, тут точно не вийде накопичувати. Трійка. Це гарна картка для маленьких постійних надходжень. Четвірка. Така картка підійде для накопичень та збережень. П'ятірка підходить для подорожей і всіх витрат, пов'язаних з цим. Шістка – це картка, яка ідеальна для повсякденних трат. Сімка. Така картка допомагає розподіляти правильно бюджет. Вісьмірка. Ідеально використовувати як накопичувальну або зберігальну. Дев'ятка означає те, що вам сюди буде регулярно надходити заробітна плата, але не варто використовувати цю картку для погашення боргів та кредитів.